Вітаю! Без зайвих слів та тривалих передмов хочу відразу сказати дві речі. По-перше, сьогоднішній переказ буде присвячений практично невідомій мангі під назвою «Кохання ненормальної людини», яка розповідає про справжню, просто на всю голову хвору яндере, а не про тих ванільних шабол, за якими ви зазвичай зітхаєте. А по-друге, перекладу на нашу солов'їну у цієї манги не існує, тому я буду брати скани з англомовного сайту. Отже, одинадцятирічний протагоніст на ім'я Ічіносе Казумі активно клеїться до своєї однокласниці Фуміки, а вона, у свою чергу, трохи бентежиться через це, але все ж таки відповідає йому взаємністю. Поки протагоніст чекав Фуміку, щоби з нею піти разом по домівках, в нього випадково врізається Мідо Сакі, тиха та самотня однокласниця. Протагоніст допоміг їй зібрати розкидані всюди папери, попутно перекинувся з дівчинкою парою слів і швиденько попрощався, бо поспішав на зустріч із Фумікою. А вже наступного дня хлопець вирішує закінчити розмову з Мідо, адже вчора вона хотіла йому щось сказати та не встигла. Вони зустрічаються за школою, де дівчинка освічується йому та пропонує почати зустрічатися, але він їй відмовляє. Тоді Мідо запитує, чи закохався б в неї Ічіносе, якби Фуміки не існувало. Хлопець здивувався питанню, але щоб її не засмучувати, відповів ствердно. І саме його слова надали трохи довбанутій Мідо поштовх до дій. Через деякий час протагоніст заходить у порожній клас після уроків, де і знаходить мертву Фуміку і Мідо, що стоїть поряд із нею, з закривавленим канцелярським ножем у руках. Вона, тобто Мідо, маю на увазі, щиро радіє і каже, що тепер ніхто не завадить їм бути разом. Поки протагоніст був у легкому ахері, повз проходив шкільний охоронець. Він схопив Мідо і відвів геть, залишивши одинадцятирічного хлопця поряд із трупом. Потім дія переноситься на шість років уперед. Ічіносе ходить до старшої школи, проте спогади про минуле не дають йому спокою і досі. Він навіть ні з ким, окрім Годжо Іцукі, хлопця, з яким дружив ще у молодшій школі, не спілкується, а від сором'язливої, але жвавої Йоцуї Шино, яка при кожній зручній і не дуже нагоді каже, що любить героя, намагається триматися подалі. Але наполегливість однокласниці все ж таки пробиває захист протагоніста. На якийсь час він забуває про минуле, і вони разом ідуть прогулятись. Поки герой чекав Йоцую, в натовпі людей йому здалася Мідо. Образ маніячки і спогади, що знову спливли, так стурбували Ічіносе, що побачення з Йоцуєю він запоров. Проте трохи згодом дівчина захворіла, тому вчитель доручив Ічіносе занести їй шкільне завдання. Опинившись із нею віч-навіч у її кімнаті та вкрай інтимній обстановці, хлопець розповів про своє минуле. Дивно, звичайно, але після цього діалогу герої ще сильніше зблизилися, а потім Йоцуя виявила у себе в шафці вбитого кроля.
Спочатку дівчина знепритомніла, а трохи пізніше прийшла до тями вже у медпункті, де молода медсестра вкрай безтурботно поставилася до усієї ситуації, та при цьому ще й трохи поглазувала з героїв. Хоч Ічіносе й турбується про Мідо, яка через м'який закон вже цілком могла опинитися на волі, але хлопець, навіть усупереч попередженню у вигляді мертвої тварини, все ж таки продовжує зближуватися з Йоцеєю. А трохи пізніше Мідо викрадає Йоцею, відвозить до школи і відразу повідомляє про це Ічіносе. Хлопець миттєво примчав на допомогу до своєї невдалої подружки, де і зустрівся з Мідо. Дівчина заводить колишню шарманку про свою чисту і щиру любов до гробу, е, тобто до Ічіносе, та ще раз каже, що прибере зі шляху будь-яку перешкоду. Зі спритністю героя якогось другосортного аніме вона прив'язує руки Ічіносе до парти, після чого знімає з себе труселя, маючи намір продемонструвати своє кохання, але перед цим про щось згадує і дістає із сумки глядача урну з прахом Фуміки. Вже потім Мідо приводить до Ічіносе зв'язану напівголу Йоцею. Дівчина поранена і залякана настільки, що може лише повторювати одну єдину фразу про те, як вона ненавидить Ічіносе. У результаті Мідо все-таки зробила, що й планувала. Трохи повібрувала у хлопця на паху, стала, можна так сказати, жінкою і швиденько злиняла додому, водночас ще й погрожуючи обов'язково зустрітися з Ічіносе знову. А ще вона наполегливо рекомендувала мовчати з приводу того, що трапилось, бо вона має кілька цікавих записів з Йоцеєю, які в іншому випадку можуть з'явитися десь у інтернеті. Минає п'ять років. Головному герою тепер двадцять два. Він мотається по підробітках, у перервах спить з усіма жінками, які радісно роздвигають перед ним ноги, окрім Йоцеї, з неї він більше не бачився, і постійно мріє вбити Мідо при наступній зустрічі. Якось у своїй квартирі протагоніст перетинається з невідомою дівчиною на ім'я Шихо, яка є молодшою сестрою Йоцеї. Шихо набридло, що її сестра досі не може заспокоїтися і усього боїться, тому дівчина вирішила провести своє розслідування. От і вийшла на героя, який, як вона дізналася, тісно пов'язаний з деякими сумними подіями. Поміркував деякий час суто для розтягування хронометражу, Ічіносе все ж таки в подробицях розповідає Шихо про те, що сталося. Трохи пізніше вони, завдяки допомозі найнятих детективів, дізналися, де зараз знаходиться Мідо, і миттєво її відвідали. Як виявилося, Яндерка змінила ім'я та влаштувалась працювати вихователем у дитячому садку. Не в силах впоратися з емоціями, Ічіносе ледь не нападає на Мідо і починає на неї кричати, проте дівчина взагалі не пам'ятає головного героя і до того ж банально не розуміє, про що він тут верещить. Горлання Ічіносе привертає увагу оточуючих, тому врешті-решт його загребли копи і вже у відділку розповіли, що Мідо через якусь подію втратила всі свої спогади. Трохи пізніше Шихо пропонує протагоністу залишити яндере у спокої, адже вважає, що помста людині, яка нічого не пам'ятає, це дурість.
Ну і ось вони нібито все вирішили і домовились, але тут Мідо сама натрапила на героїв. Дівчина їх розшукувала, щоб дізнатися про своє минуле. Шихо, яка хотіла вирішити проблему без застосування насильства, відправляє протагоніста подалі, а сама вирішує з'їздити додому до Мідо і в спокійній обстановці про все поговорити. Наступного ранку вони зустрілися на залізничній станції, і тут протагоніст розуміє, що опинився у дупі, адже Шихо сьогодні надзвичайно мовчазна і залякана, а Мідо навпаки веде себе вкрай активно, нахабно і незабаром дає зрозуміти, що вона все згадала. Вже у потягу Мідо, розтягуючи однаково для будь-якого персонажа цієї манги усмішку на своєму моешному обличчі, пояснює, що цієї ночі вона не давала Шихо спокою, бо вирвала весь її пірсинг. А також говорить, що спогади почали повертатися відразу після зустрічі з героєм, що, звісно, дуже зручно склалося для сюжету. Далі Мідо наглядно демонструє цілковиту перевагу над героями, а у приклад ставить Шихо, яка так залякана, що навіть в абсолютній безпеці, в оточенні інших людей готова слухатись будь-яких наказів мучительки. Ічіносе розуміє, що в такій ситуації вихід лише один – йому потрібно підіграти яндере, тому він погоджується почати з нею зустрічатися, проте ставить умову – вона має припинити шкодити іншим людям. Минує місяць. Тепер Ічіносе та Мідо мешкають разом. Хлопцю, звісно, доводиться дотримуватись обов'язкових правил, щоб вона нічого не запідозрила і не засмучувалася, а натомість Мідо дозволяє йому іноді бачитися з Іцукі. Одного разу Мідо розповіла герою про своє життя після того, як вийшла з колонії для неповнолітніх вісім років тому. Тобто, за вбивство однокласниці в одинадцятирічному віці вона відсиділа якихось три роки. Отже, батько дівчини не витримав цього і кинув їх з матір'ю, а сама матір продовжувала спокійно жити, допоки небайдужі громадяни розмальовували їхні двері усілякими правдивими словами. Коли ж вони з донькою нарешті воз'єдналися, обидві дуже зраділи. Минуло декілька років. Мідо з матір'ю постійно переїжджали з місця на місце, проте чутки все одно поширювалися, і інші люди всіма силами продовжували висловлювати своє невдоволення, тому що, на відміну від Мордору, японці ненавидять вбивць. Зрештою, мати героїні цього не витримала, відправила доньку жити до іншої людини, а сама швиденько організувала імпровізовану гойдалку для шиї. Але ця щира історія протагоніста ніфіга не зворушила. Він все частіше і частіше замислюється над вбивством Мідо, але як все зробити, ще не знає. Під час чергової посиденьки з Іцукі герой зустрічає знайому дівчину, з якою раніше чисто по приколу стогнав в унісон. Проте вона, як тільки побачила хлопця, злякалася і спробувала втекти. Виявляється, що Мідо хоч і була щаслива з протагоністом, але водночас не могла пробачити інших дівчат, з якими він раніше спав, тому викрадала їх, катувала, залякувала і все це знімала на відео.
Герой спробував напасти на яндерку, навіть поранив руку, проте вона все одно виробила його шокером, зв'язала і посадила на ланцюг та декілька днів морила його голодом. І тут Мідо раптово усвідомлює, що їй хочеться внести трохи експериментальності у їхні стосунки, тому вона починає калічити Ічіносе, розрізаючи його шкіру ножем і вбиваючи цвяхи в пальці, попутно активно працюючи вже своїми пальцями у себе в причинному місці. Через деякий час Іцукі та Шихо таки вдалося врятувати протагоніста, доки яндерка була на роботі. Справа в тому, що Ічіносе, завдяки добрій Мідо, передав Шихо флешку, на якій були записані її муки. Дівчина відчула свободу і вирішила хоч якось йому допомогти, але не знала, як саме. Постійно чатувала біля будинку головного героя, а ось зайти не наважувалася, доки не зустріла його друга, який приїхав за першим покликом, бо в останньому повідомленні протагоніст поставив відступ після слова, тим самим закликав допомогу. Після того, як Ічіносе виспався і прийшов до тями, вони знову пробралися до нього в квартиру. Проте Мідо вже зникла, залишивши лист, суть якого зводилася до освідчення в коханні та проханні одружитися з нею, коли герої зустрінуться наступного разу. А ще дівчина зрозуміла, що оскільки герої не викликали поліцію і, відповідно, її не прийняли копи, як тільки вона повернулася додому, значить, Ічіносе захотів її вбити особисто, тобто шукатиме з нею зустрічі. Тепер їй не потрібно шантажувати інших, ось вона і залишила йому усі флешки, та й цим нібито визнала свою поразку. Трохи пізніше протагоніст попросив Шиху передати Йоцуї старшій листа, а та у свою чергу відразу захотіла зустрітися з героєм. Але нещодавно з нею сталася чергова трагедія, і тепер вона не може ходити. Всі ці роки у Йоцуї траплялися панічні атаки. Вона навіть на мить боялася залишитися сама. Нещодавно Шихо гуляла разом зі старшою сестрою містом, і в Йоцуї знову стався цей напад. Тоді в Шихо здали нерви, вона накричала на старшу сестру, а потім пішла геть. Дівчина кинулася за нею, але оступилася та впала. Втім, при зустрічі Ічіносе і Йоцуї виявилося, що дівчина загалом ніскільки не змінилася. Вона така ж усміхнена, весела і сором'язлива, і так само закохана у протагоніста, як, власне, і він у неї. Шихо залишає цю солодку парочку самих, а вони таки вирішують навідатися до картинної галереї, куди не змогли зайти у шкільні роки. Між Йоцуєю та протагоністом відбувається важливий діалог, в ході якого з'ясовується, що кожен з них абсолютно у всьому звинувачує себе, чим звалює на власні плечі зайві проблеми. Йоцуя просить героя жити заради себе і забути про неї та про помсту, а потім з ініціативи дівчини вони розходяться. Трохи згодом Зустрічається зі школьною медсестрою, яка, до речі, була ще й однією з його коханок. Жінка виглядає вкрай втомленою та змученою. Головний герой повідомляє, що він втратив свій мобільник, тому просить жінку дати свої контакти. Проте вона відмовляє. Тоді протагоніст вихоплює її телефон і серед усіх контактів знаходить номер Мідо. Вже вдома головний герой Іцукі та Шихо допитують жінку, намагаючись довідатися, як давно, а головне, навіщо вона працювала на яндерку. До висновків про посібника Ічіносе дійшов завдяки банальній математиці. Справа у тому, що в однієї тільки Мідо банально не вистачило би сил і тим паче часу, щоб залякати всіх дівчат Ічіносе, а їх було двадцять сім. До того ж, переглядаючи записи, він почув на фоні чийсь голос, а потім помітив, що декорації дуже вже нагадують йому квартиру медсестри, де він неодноразово бував, знаходячись і на жінці, і під нею, і навіть позаду. Оскільки медсестру приперли до стінки, їй вже нічого не залишалося, окрім як зізнатися. Їхня співпраця почалася ще у шкільні роки. Мідо випадково дізналася про роман медсестри з іншим вчителем і почала її цим шантажувати. Для початку наказала вбити пухнастика і підкинути його Йоцуї, а оскільки це не допомогло, трохи пізніше вона наказала приїхати на автомобілі, щоб перевезти несвідому Йоцую до школи. Після вчиненого Мідо зникла, а медсестра, рік тому зустрівши дорослого Ічіносе, через почуття провини почала з ним спати. Ну і якби намагалася відволіктися від негативних думок. Однак на цьому все не скінчилось. Нещодавно яндере повернулася, і саме медсестра стала її першою жертвою. Неабияк змучена і налякана, вона по суті перетворилася на песика Мідо і згодом допомагала їй катувати двадцять шість дівчат. Так само в ході розповіді жінка повідомила про те, що в неї був шанс вирватися з чіпких лап Мідо і або втекти, або навіть вбити її. Однак вона вже була зламана після всього пережитого, тому слухняно допомогла Мідо. Герої, звичайно, були дуже злі на медсестру, а особливо психувала Шихо, але вони чудово розуміли, що медсестра така сама жертва, як і всі присутні. Після цього персонажі об'єдналися для затримання Мідо, але щоб не було жодних підозр, свій план вони виношували цілих півроку, а сама яндере весь цей час тренувалася, прокачуючи свою фізичну форму та й загалом готувалася до світлого майбутнього. Вже організувала і дитячу кімнату, щоб нарешті народити дитину і почати спокійно мешкати з протагоністом як повноцінна родина, і обладнала підвал у Б Д С М кімнату, якщо раптом Ічіносе почне чинити опір.
Після зустрічі з медсестрою Мідо, що зовсім збожеволіла на своїх фантазіях, відверто розповіла щиру історію про те, що вона і протагоніст пов'язані долею, бо, виявляється, їх матері познайомилися ще в пологовому будинку. І тут жінка, звичайно ж, зовсім очманіла від цих слів, ну а Мідо знову почала над нею знущатися. Чому? Тому що може. Тварюка. Трохи пізніше Мідо з медсестрою пробралися до квартири Іцукі, повністю її обшарили і встановили прослуховування, бо Яндерка хоче вбити і Іцукі, бо він постійно рятує протагоніста, і Йоцую. Жінка намагається захистити дівчину і просить Мідо зупинитися або ж спрямувати свій гнів на неї, бо вона готова витримати тортури замість Йоцуї. Через деякий час, вже вдома у медсестри, Мідо викриває її зраду, обманом виводячи нервуючу жінку на чисту воду, і врешті-решт катує та отримує всю важливу інформацію. І тут здається, що Мідо знову всіх переграла, але як тільки вона прийшла відвідати Ічіносе, відразу отримала щире привітання битою. Ічіносе зламав дівчині руку, при цьому здивувавши і її саму, і медсестру. Але розмозжити мозок яндерці не встиг. Спочатку йому завадив Іцукі, а потім і медсестра, бо вона підставилась під удар. Жінка сказала, що Мідо, крім прослуховуючих пристроїв, які розкидувала скрізь, могла встановити вдома у Йоцуї ще щось, тому дівчина зараз може бути у небезпеці, а тому з Мідо потрібно витрусити побільше інформації. Шихо, що вчасно підійшла, пропонує задля здобуття цієї інформації використати улюблений метод Мідо – тортури. Потім вони якогось хера відвели Яндеру в молодшу школу, та вже там Ічіносе почав її бити. А та у свою чергу балакнею намагається посварити героїв, пояснюючи медсестрі, що вони їй не довіряли і використовували як приманку, так що нові рани жінки цілком і повністю провина Ічіносе, Іцукі та Шихо. Але план Яндерки провалився, їй уже ніхто й не збирався допомагати. Іцукі втікає, не в змозі дивитися на вбивство, а невдовзі героя зупиняє Йоцуя. Між нею і Мідо складається діалог, під час якого дівчата з'ясовують стосунки. Спокійна та надзвичайно врівноважена Йоцуя остаточно руйнує яндерці психіку та примудряється перерізати захованим лезом мотузки, і на Ічіносе перехоплює удар і... На цьому історія закінчується. Далі починається епілог, у якому коротко показують подальше життя героїв через десять років. Після того, як Ічіносе випустили з в'язниці за скоєне, він зійшовся з Йоцуєю, вони одружились і тепер чекають на немовля. Ну а Мідо наклала на себе руки за ґратами. Загалом всі щасливі і задоволені, та ось тільки, хоч яндерки більше немає, але її чіпка хватка все одно не відпускає Ічіносе. Спогади про неї, буквально вирізані на його шкірі, залишаться з ним до самого кінця, і всупереч поширеній думці їх вже час не вилікує.
Отже, тепер невеличкий висновок. Манга загалом нормальна. Спочатку мангака не надто добре, скажімо так, орудує пером, тому робота сприймається максимально сухо як у плані розташування фреймів, ну і в цілому використанням доступного простору, так і в плані діалогів, кривизну побудови яких не виправить навіть мова оригіналу. Але згодом навички мангаки покращили, як і малювання взагалі. Воно залишається простеньким, в стилістиці такої моешності, що загалом мангу не покращує, але в цілому непогано грає на атмосферу, створюючи контраст між стилистикою, яку ми звикли бачити в розважальних тайтлах про милоту, і тією жорстокістю, яка відбувається на екрані. Щодо подій, багато з них притягнуті за вуха, їх немов обволікають жанрові умовності, але оскільки цей твір насамперед трилер, його основна складова видалася дуже непоганою. Манга реально примудряється тримати у напрузі, навіть якщо нікому з персонажів не завдають болю. Ну що ж, тим, хто полюбляє будь-яку жорстокість, я можу сказати лише одне: йдіть та читайте, і можете навіть не зважати на мій переказ. Ну і, звісно, таким чином у вас з'явиться хоч якась причина почати вчити англійську.